Доброго дня, шановні мешканці міста Марганець, доброго дня, шановні працівники Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Теплого осіннього дня в треті вихідні вересня місяця Марганець відзначає свій день народження. Цього року Марганцю виповнюється вісімдесят п'ять років. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році було прийнято рішення щодо об'єднання населених, населених пунктів, навколо, які розташовувались навколо рудників з видобутку марганцевої руди, в нове місто Марганець. І Марганець і було, і є це місто славетних гірників, мужніх козаків з невичерпаним потенціалом і особливою енергетикою. Це місто з серцем з марганцю. Люди на цій території жили з давніх давен. Хоча сьогодні ми розуміємо, що поштовхом для розвитку е, саме цих територій, де знаходиться місто Марганець, стала наявність родовищ марганцевих руд. Ну, от, а з давніх давен, мільйони років тому, тому на місці сучасного Марганцю знаходилось море, і це підтверджується археологічними знахідками, які знаходили наші гірники під час розробок, при розкритті пластів, під час видобутку руди були знайдені і кістки китів, і інших морських тварин, які наразі, яких наразі вже не існує, які не живуть уже в сучасних морях. І саме відкладення морського дна на основі гранітних пластів і спровокувало утворення марганцевої руди. Територія сучасного Марганцю – це, звичайно, є місто, славетне місто козацької, козацької слави. Саме тут, на цій території, була розташована Томаківська Січ в шістнадцятому сторіччі з тисяча п'ятсот тридцятих років, і існувала вона до тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. От. І До відкриття залежів марганцевої руди західна частина сучасного, тільки західна частина сучасного Марганцю була забудована, це козацьке село Городище. І потім, вже починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, після початку промислової розробки марганцевих руд, почали добувати руду в балці Кам'янка. І це стало привідом для заселення саме цього, цієї частини Марганця і заселення взагалі цієї, цієї території. Звичайно, рудники поширювались, людей ставало все більше і більше навколо цих рудників. І ще раз повторю, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році було прийнято рішення щодо заснування нового міста, нового міста Марганець. Марганчани – це нащадки козаків, сучасні гірники, це люди з великою силою волі, які щиро прагнуть зробити своє місто кращим, зробити своє місто міцнішим, зробити своє місто комфортнішим для е, життя. На жаль, наразі Марганець вже більше року як потерпає від майже щоденних обстрілів з ворожої артилерії, яка сиплеться майже щодня з другого берега, з лівого берега Дніпра. Але місто тримається і кожного дня місто доводить, що воно є справжнім українським містом з незламним характером. Станом на сьогодні п'ятсот двадцять один працівник комбінату, п'ятсот двадцять один, вони всі марганчани, захищають нашу рідну Україну від навали, яка вже більше як півтора року прийшла до нас зі Сходу. Ми всі, звичайно, віримо в перемогу і впевнені, що вона найскоріше настане, ця перемога. Я щиро вітаю марганчан з прийдешнім святом, з прийдешнім днем міста. Я бажаю найскорішої перемоги України. Я бажаю якнайскорішого повернення наших марганчан, наших гірників до своїх щоденних справ, до своєї праці. Обов'язково після найскорішої перемоги, щоб ми могли робити місто кращим, щоб ми могли робити місто комфортним для життя, щоб ми могли відновити своє виробництво і змогли жити в нашій найкращій країні на цій планеті, вільній Україні. Зі святом вас, шановні марганчани!